Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Три авіабомби скинули росіяни о 6 ранку по Запоріжжю. Влучили по будинках у приватному секторі міста. Шестеро людей отримали поранення. П'ятеро місцевих мешканців не змогли вийти із пошкоджених будинків самостійно. Їх евакуювали рятувальники. Більше сотні заявок про пошкодження майна. Два будинки зруйновані вщент. Більше 20 постраждали. Наслідки прильотів ліквідовують 110 людей. Комунальники та представники Запорізької міськради, які працюють на місцях прильотів, мають отримати премії. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Яку саме суму додатково отримують працівники, невідомо. Переоформити авто, скласти іспит чи отримати водійське посвідчення тепер можна під час тривоги. У сервісному центрі МВС на вулиці Козака Бабури звели укриття. Послуги там надають навіть під час тривог. Запоріжець викинув кошеня з вікна багатоповерхівки у Хортицькому районі Запоріжжя. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Причетним до злочину, за версією слідства, може бути 51-річний чоловік. За жорстке поводження з твариною йому загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років. У гуртожитках, готелях чи у модульних будинках, де жити запоріжцям, якщо їхнє житло зруйнували росіяни? Нині місць у міських прихистках все менше, тому влада планує селити людей у гуртожитки та готелі. Також за допомогою ООН на приватних ділянках планують встановлювати тимчасове житло. У Запоріжжі можуть з'явитись мобільні дитячі садки, а також дитсадки, де мама може перебувати із дитиною. Запоріжжя бере участь в експериментальному проєкті з трансформації дошкільної освіти. Фонд ЮНІСЕФ готовий виділити кошти на ремонт приміщень і придбати меблі. Зарплати для вихователів мають виплачувати з міського бюджету. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.